Діти, відкриваємо зошити, записуємо тему многочлен. Діти, не знаю, як ви, але я рахую.
Рахую, ра- рахую, рахую.
Діти, ви не розумієте, вам конче необхідно.
Конче, конче.
Сперматозоїд складається з головки, шийки.
Головка. Головка. Каже, чуєш? Каже, пс, чуєш? Каже, головка. О, ой. О.
Так, далі, діти, менструація це.
Фу, наш, Наталя Іванівна, нащо нам це розказувати? Ну, тим більше ми хлопці, нащо нам це чути? О, а можна, можна, пожалуйста, вийти?
Для чого?
Бо фу!
А що, вже не так смішно?
Головка.